Реклама товарів, анонси подій, запрошення відвідати нові заклади та інше щодня лунають на стометрівці. Якщо на сайті чи у газеті люди можуть проігнорувати нецікаве, то на вулиці не вийде. Частина хмельничан незадоволена та вирішила боротись із проблемою. Містянин створив петицію про заборону акустичного насилля. Йдеться про голосну рекламу на вулиці Проскурівській. У зверненні пише: це місце для відпочинку, а не для нав'язливих інформаційних повідомлень. Та думки жителів Хмельницького розходяться.
Не знаю, мені не заважає. Я думаю, що я не знаю. Хай собі, якщо новини йдуть і людина слухає, то чому? Я не проти.
Вона не потрібна. Де в такій місцевості, що це? В такій місцевості, що мало людей, то да. Я согласна, що може бути. А так, звісно, що, що мішає. Я думаю, людям мішає. В більшості, як старшим людям, то мішає.
Що
Хто хоче слухає, хто хоче не слухає. Ні, хай лунає.
Воно відволікає трохи, шуму багато лишнього завдає <laughs> на наші органи сенсорні.
Позиції різняться, а голоси додаються. Менш ніж за добу зібрали вісімдесят шість підписів, а треба півтисячі.
В разі, якщо п'ятсот голосів не набирається, тоді це розглядається як звичайне звернення громадян, тому що всі звернення громадян отримують відповідь, якщо такі надходять. Тому подивимося, скільки набере петиція. Якщо це буде п'ятсот і понад голосів, тоді це буде розгляд форматів виконавчого комітету, і тоді буде відповідне рішення виконавчого комітету підтримати або не підтримати фактично от прохання, яке висвітлено в петиції.
У міській раді не чекають, коли люди звернуться, а й самі з засиллям реклами борються. Ще місяць тому заборонили встановлювати нові штендери, а старі залишили лише до кінця дії договору. Також обіцяють очистити місто від будь-яких видів недоречної промоції впродовж року.
Кілька місяців тому ми прийняли рішення стосовно заборони видачі нових дозволів на встановлення бікбордів. І насправді за останній рік ми близько п'ятнадцяти особам підприємствам відмовили встановлення нових бікбордів. На нашу думку, сьогодні достатньо зовнішньої реклами є в місті і особливо бікбордів. Ми в свій час дуже багато бікбордів винесли з центральної частини міста. Будемо далі продовжувати це робити.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.